Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні ми поговоримо про те, якою повинна бути жінка, щоб її покликали заміж і щоб з нею хотіли створити сім'ю. Насправді все до банальності просто. Вона повинна просто бути коханою ось цим конкретним чоловіком, який хоче з нею створити сім'ю і покликати її заміж. Тому що жінки дуже люблять ускладнювати і там думати, що вона повинна володіти якимись особливими такими рисами, вона має щось з себе таке неймовірне представляти, вона має бути, там, не знаю, дуже мудрою, якоюсь терплячою, дуже там хазяйновитою, там дуже вмілою в ліжку, або навпаки недосвідченою, і тільки тоді її візьмуть заміж. Тобто щось таке от видумують багато різного і шукають оці відмазки так само чоловікам, які не кличуть їх заміж, і шукають завжди причину тільки в собі, і думають, що це щось вона не доробляє, недостатньо гарно себе веде, якось недостатньо гарно виглядає, ще щось. Тобто намагаються придумати ось ці причини, чому цього не відбувається, коли насправді може бути, що просто поруч з вами не та людина, яка би цього хотіла, яка дійсно вас кохає, любить і хоче провести поруч з вами своє життя. Деколи це єдина причина, що ви просто не кохані от саме цим конкретним чоловіком. Тобто він насправді перебуває далі у такому підсвідомому, а може і свідомому пошуку тієї єдиної, а ви просто такий певний тимчасовий варіант, яким він розбавляє своє життя, доки от не знайде ту єдину кохану. Тобто це, звичайно, можливо, боляче чути, це десь дуже неприємно чути, але це дійсно так і є. І це треба розуміти для того, щоб не жити ось в цих ілюзіях, не намагатися постійно переконати чоловіка, що з вами треба одружитися. Тому що дуже часто буває, що жінки багато років зустрічаються з кимось, потім їх так і не кличуть заміж, потім цей чоловік через якийсь короткий доволі час там одружується з іншою жінкою, тому що от він її знайшов. Ну, ми не говоримо про той випадок, коли він там намагається якось помститися <laughs> жінці за щось і тому так робить. Я говорю сам про той випадок, коли він просто знаходить ту людину, яка йому дійсно підходить, яка дійсно для нього є дорога, і він боїться її втратити, і, відповідно, він одружується, якщо для неї це так само важливо, і він сам так теж цього хоче. Тому не треба намагатися переконати себе, що все не так і погано, що насправді, можливо, вам це і не так і важливо там стати законною, наприклад, дружиною, особливо, якщо чоловік намагається вас в цьому переконати. І не треба намагатися бачити хороше там, де насправді його немає, де просто є страх перед відповідальністю. Ну, ось і все. Тому будьте з собою чесними, не займайтеся самообманом. Це, як на мене, найбільш важливе, що потрібно робити в житті. Ось і все. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.